Слава Україні! 4 грудня на календарі і 649-й день нашої боротьби за незалежність. Нічна атака рашистів. Польща відкриває для проїзду порожніх вантажівок один пункт пропуску. Залізні танкісти з Хмельниччини стали помічниками Святого Миколая у прифронтових селах. В ефірі «5 хвилин на головне». В студії для вас працює Денис Піменов. За лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. В ніч на 4 грудня противник атакував 23 ударними БПЛА типу «Шахед» з мису Чауда, окупований Крим, та керованою авіаційною ракетою з повітряного простору окупованої Херсонщини. До відбиття повітряного нападу залучено винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. В результаті бойової роботи знищено 18 ударних БПЛА та одну керовану авіаційну ракету Х-59. Протиповітряна оборона працювала у щонайменше 9 областях України. У Хмельницькому районі також працювали сили ППО, про це заявила обласна військова адміністрація. Повідомлень про постраждалих або пошкодження інфраструктури немає. Тримаємо небо, дякуємо ЗСУ за цей ранок. Ну і не такий добрий ранок у окупантів. Вночі невідомі добрі безпілотники атакували нафтобазу в окупованому Луганську. Про це повідомили місцеві пабліки. Повідомляється, що через удар дронів потужно спалахнув один із резервуарів. Подробиці згодом. За домовленістю Мінвідновлення України та Мінінфраструктури Польщі погоджено відкриття пункту пропуску Угринів-Долгобичув для проїзду порожніх вантажівок. Зокрема, з першої ночі 4 грудня в напрямку з України до Польщі розпочався пропуск порожніх великовагових транспортних засобів. Заїзд вантажівок до пункту пропуску здійснюватиметься в порядку загальної черги. Зазначимо, що відкриття Угринова є першим пунктом із переліку заходів, що реалізуються для розблокування кордону, зменшення черг та збільшення пропускної спроможності українсько-польського кордону, повідомили в ДПСУ. Це дасть змогу якомога швидше зняти блокаду та налагодити безперебійний транспортний рух через кордон.
29 листопада 2023 року в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання на Харківщині загинув сапер інженерно-саперного відділення солдат Гайдай Віталій Миколайович, 2001 року народження. Про це повідомили у Війтовецькій об'єднаній територіальній громаді. Висловлюємо щирі співчуття родині героя-захисника. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас. Святий Миколай вже передає солодкі гостинці дітям прифронтових сіл, а доставляють їх воїни 3-ї окремої танкової залізної бригади з Хмельниччини. У підрозділі розповіли, що втілювати дитячі мрії у життя військовим допомагають місцеві підприємці і представники самоврядування. Малеча ж у відповідь порадувала захисників України щирими малюнками на підтримку Збройних сил України. Скільки неприхованої сердечності і в цих малюнках, і в дитячих очах. Маленькі життєві радощі такі цінні посеред війни, додали у бригаді. Ну і традиційно планові енерговідключення. Без світла протягом дня через планові роботи можуть залишитися мешканці однієї вулиці обласного центру, а також 11 сіл району. За інформацією Хмельницькобленерго, світла може не бути в період з 10 до 18 години. Назви сіл, вулиць, номерів будинків та точний час відключень світла ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Команда нашого телеканалу бажає вам тихого, мирного і переможного дня. Тримаємо стрій, підтримуємо армію, допомагаємо один одному. Слава Україні!